А ну сидіти, щоб вся кров залила нагло.
Жив був пес. Звикає до слави і цей зірковий звір. Вівчарка акторки Ганни Кошмал дебютувала в популярному серіалі «Село на мільйон».
Я дуже переживала, як він буде себе вести, коли дуже багато камер, коли дуже багато людей. Я дуже переживала, я ніч не спала. Думала вже, господи, на, на що я на свою голову на то пішла. Але він напрочуд сміливий хлопець.
На зйомках серіалу Фред чесно заробляв на кісточки важкою працею, а от вдома підпрацьовує психотерапевтом безкоштовно.
Він завжди тебе пожаліє. Він так приходить, кладе на диван таку щочку і просить, типу, почухай, почухай мене. І так заспокоює.
Спинятися на досягнутому ці двоє не збираються і продовжують тренування. Хто знав, яке кіно ще занесе акторку?
Палка, взять, взять палку. Пішов. Фред, що ти як мішка на дерево. Прыжок. Ну що ти на неї кричиш? Вона не винувата, що ти її достати не можеш.